Ви бачите, я вже знову записую Крейзі Октогидон. Побачите, я вже обновився тільки маленько. У мене вже дві королевські ос пчоли, бджоли і дві обичні бджоли. Ко- пі- півник і ко- обична кобра. І у мене є ще одна шупальця, але я не, не см- знаю, що на неї. Ну, а ми продовжуємо грати. Ми пропустили рекламу і просто крутимося в цій грі. Ну, тільки ми вже прийшли на локацію цю. Ой, хух. Чуть не розбила мою красиву ракушечку. Я, ну, я ліпше заміню потім бджолу, бо слишком багато пчол. Бджол. О. А. Цей королевський півник мене вже виручав один раз. Ми прийшли цей уровень. У нас три жизни. Давайте пройдемо. Ну, а ми пропустили рекламу і давайте замінимо на обичну змію. Так. І замінимо ще одну бджо- бджолу на обичного півника. Тобто курочку вже. Вже курочку. Фух, ми вже пропустили цю вонючу рекламу. Ну, давайте ми починаємо уровень два лу... цього подводної локації. Завтра я буду маленько віддихати. Завтра я запишу одне відео лише. Просто це низьке я виклав уже багато відео. Ой. Стійте ви гадіни. Кораблики.
О, велика волна. Можна использувати нашу колючку. Щось волна взагалі не йде до кінця. Ну, ми пропустили мій дзвонок, пробачте, що мені подзвонили. О, ми набрали п'ятсот монет. Ну, а я все. Це я все зробив. Ну, ми прийшли. Думаю, я закінчу скоро грати. Ну і, звісно, нам вискакало. Це як, як без цього. Давайте. Уже перестанемося крутити. Давайте поникаємо, що буде. Ну, я дойду, видав до морського боса. Або, а потім в другому відео це. Дякую вам за нову підписку. Все, йде остання велика волна. Кстати, може я скоро запишу відео з одним ютубером. Теж, ну не тільки, тільки з Ренджерс. А може ще з одним.
То я записую відео з ютуберами лише з одним Ренджерс. Кстати, ми пропустили рекламу і, кстати, о, ми можемо купити собі дикобразика. Я його куплю собі. Давайте заходимо в останній уровень. Ні. Ми пропустили рекламу. Давайте ми, я дойду до боса і там ми зустрінемось.